Щенячий патруль. Цуценята рятують ляльковий театр. Капітан Палтус, насвистуючи веселу пісеньку, клеїв афішу на стінку інформації. На афіші великими літерами було написано: «Увага, увага! Поспішайте побачити! Ляльковий театр в бухті пригод. Прем'єра вистави «Курочка Ряба». Мер Гудвіл з Ципулетою стояли поруч і розглядали картинку. «Дивись, Ципулета, головна героїня точнісінько схожа на тебе», – здивувався мер Гудвіл. «Ти моя зірочка, моя золота курочка». Дійсно, ми то з вами, хлопці, добре знаємо казку про курочку Рябу. Жили були дід та баба, і була в них курочка Ряба. Знесла курочка яєчко, не просте, а золоте. Дід бив-бив, не розбив, баба била-била, не розбила, мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам яєчко, не золоте, а просте. В цей самий час Маршал, Рокі, Зума, Гончик, Здоровань і Скай грали в волейбол. Райдер зробив подачу, але м'яч пролетів далеко за межі поля. Цуценята наввипередки помчали наздоганяти м'ячик. І тут з маршалом, як зазвичай, трапилася маленька неприємність. Він врізався прямо в капітана Палтус. Капітан не втримався і впав. При цьому край афіші відірвався, шматочок паперу підхопив вітер і поніс над бухтою пригод. «От халепа», – сказав засмучено капітан Палтус. «Другої такій афіші немає». «Не хвилюйтеся, капітан Палтус», – вигукнув Райдер. «Відважним цуценятам все-все по зубах». Райдер по щенофону викликав цуценят на базу і розповів свій план. «Спасибі, що прийшли так швидко. Сьогодні у нас нелегке завдання». Капітан Палтус, мер Гудвіл та Ципулета приклеювали на стійку інформації афішу про те, що в бухту пригод їде ляльковий театр. Але шматочок афіші відірвався і полетів. Наше завдання – зловити листок і приклеїти його на місце. Скай, сідай у вертоліт і спробуй наздогнати листок. Небо кличе в політ, весело крикнула Скай. Гончик і Зума, будьте напоготові, продовжував Райдер. Якщо Скай не зможе зловити листок з вертольота, доведеться скористатися сіткою Гончика або човном Зуми.
Відважним цуценятам все-все по зубах. Цуценята і Райдер стрибнули у свої рятувальні машини і рушили вперед. Скай вдалося виявити листок, що відірвався від афіші. Він летів в напрямку лісу. І її вертоліт не міг впоратися крізь густі гілки, тому за справу взявся гонщик. Він наздогнав листок в лісі і спробував зловити його сіткою, але промахнувся. Листок пролетів над річкою і мало не потонув, але його зловив Зума зі свого човна. Ура! Завдання було виконано! Але що це там рясніє на березі? Так це ж фургончик лялькового театру. Цуценята поспішили назустріч артистам. Виявилося, що артисти лялькового театру заблукали по дорозі в бухту пригод. Щенячий патруль допоміг артистам дістатися до бухти пригод, адже дорогу вони знали як свої п'ять пальців, ой, е, як свої чотири лапи. Жителі бухти пригод зустрічали ляльковий театр і їх рятівників, цуценят з дружньої команди Райдера, оплесками, повітряними кулями, гучною музикою. Адже кожен спектакль лялькового театру – це величезна радість, справжнє свято. Цуценята допомогли капітану Палтус приклеїти на місце відірвавшися від афіші шматочок. Все, афіша знову була як новенька. На знак подяки за свій порятунок артисти лялькового театру дозволили Циполеті зіграти головну роль у виставі «Курочка Ряба». Тепер Циполета ще й артистка. Цуценята, всі діти і дорослі бухти пригод ввечері з задоволенням дивилися виставу. А після нього всіх чекав сюрприз – барвистий салют і багато-багато повітряних кульок.